Всі, хто подивиться цей ефір. Чи то в стрімі, чи то в запису. Сподіваюся, що залишу. Отже, я Наталка Вишневська, ви на моєму каналі. Я живу в Україні, Київська область. Сьогодні не виспалась, тому що знову літали шахеди над головою. Тому такий трошки настрій з головним болем і так далі. Отже, життя триває, не дивлячись ні на що. Я продовжую робити те, що я продовжую, що я вмію робити, що я роблю. Вітаю першого глядача. Отже, сьогодні я вже виходила на стрім із своєї майстерні, де я робила, покажу, похвастаюся, поки що нікого немає. Ну, один глядач є, значить, вже вистава відбудеться. Зробила отакий кулон. Так. Отакий кулончик я сьогодні зробила у прямому ефірі. Ще я його не виставила, цей ефір буде виставлено. Мідь і пластикові квіточки. Так, похвасталася. Отакі прикраси я роблю. Це для тих, хто вперше зайде на мій канал. А ще я, хто на мене підписаний, то, напевне, знає. Ще я в'яжу, в'яжу все, в'яжу, вибачте, в'яжу гачком, в'яжу спицями, в'язала хлопцям на фронт шкарпеточки теплі. І ще буду в'язати, це в мене так, як медитація, сідаю, щось роблю. Зараз у мене залишилося ще з минулого року незакінчена робота ірландського мережива. Дякую за лайк, значить, хтось із моїх підписників прийшов. Трішки в мене сьогодні, я ж кажу, трішки в мене так з головним болем, тому що помінялася погода. Це раз, по-друге, не виспалася, по-третє, я вранці прокинулася, в мене кава закінчилася. Ну, от поки, а мені сьогодні доця прислала каву. Тому поки напилася кави, зараз ще такі, трошки такі, знаєте, як після наркозу. <laughs> В общем, наркоманка, кавоманка. Так, що я хочу показати вам?
Хто був на моїх стрімах попередніх. Значить, у мене було нав'язано, спинка в мене вже, це я в'яжу жилетку, я оце вділа таку, щоб ви бачили, про що йде мова. Це моя жилетка ірландського мережева. А зараз я в'яжу її таку коротеньку із білих, отакі, із білих ниток. Це напівшерсть ниточка. І виявилося, що в мене на одну полочку, на спинку я вже зшила, зараз я зшиваю ці елементики з вами разом. На одну полочку в мене вистачило цих елементиків, на другу ще не вистачило. Я, щоб не викладувати викройку другої полочки, просто накладую один на один ці, ну, детальки. Зараз я їх зберу, ті, що нав'язані, бачите їх скільки. І буду продовжувати зшивати. Ну, а потім просто сижу ще, коли відпочиваю, нав'язую такі деталечки. Другий поверх я зніму, тобто те, що на другу, на полочку. Так, і залишилося в мене тут те, що я маю зараз пошивати. Це оце стільки елементиків на поличку йде. Поличка це не це від слова пілка. Пола одна. Так. Спинка і дві пілочки. Я не знаю, наскільки воно літературне це слово, але моя бабуся так говорила. А те, що говорить бабуся, говорила, то вірно. Погодьтесь зі мною або не погодьтесь. Отже, друзі, ви можете писати, я буду заглядувати на ваші питання, як сорока в кіску, туди буду заглядувати. Але більш уваги на... Це не майстер-клас, це просто процес моєї роботи, так як я... Здравствуйте. Так, росіянам я відповідаю, тобто російськомовним я відповідаю, якщо ви будете писати, звідки ви. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І пояснювати більше нічого не треба. Чому саме так?
Так, Іван не туди попав, не на той стрім, ми його вбираємо. Мітинги — це не в мене. На мітинги це... Попробуйте в себе на мітинги вийти, в рашки в свої. І там розказати, хто кому що винен. Так там виходить кишка тонка, а тут же можна вийти і гавкати все, що угодно. Так, значить, зараз я перейду туди, де буде краще видно. Хтось там денег просит. Денег надо, сестренка. Да сейчас. Разбежусь давать тобі деньги. Ніколи не думала, що мені на старості прийдеться розчаровуватися в людях. Мені змалку мама казала, да всі люди хороші, це їх життя робить поганим. Одне жадне, одне дурне, одне 140 мільйонів зомбірованих. Так, Льоля в'яже. Якщо Льоля в'яже, то вітаю. Зараз я перейду на те місце, де буде видно руки. А то таке нічого не видно. Кажіть, що за стрім? Ну, мені тут треба ниточку закріпити. Все. Тепер переходжу на це місце. Оце це низ полочки. Низ там буде таким клінишком, таким це все зроблено. От. Переставлю сюди. Отак тільки шуганеш росіян, так і набагато менше глядачів. Ну, хай краще без них. Так, все, тепер починаємо. Де моя ниточка?
Ой, подивилась сьогодні, походила по цих прямих ефірах. Така фігня, блін. Росіян багато, українців мало, а в Росії ну, болото. Хтось на картах гадає, хтось лежить п'яний, лёжа веде стрім. Ну, в общем, жах. Культура, конечно, ниже плинтуса. Так, подивишся, подивишся, думаєш, блін, куди я попала і для чого це я цим займаюся. Але ж до мене заходять хороші люди, притомні, які цікавляться. Так, я сподіваюся, видно, що я роблю. Значить, ще для тих, хто приєднався. Я зшиваю, я роблю таку жилетку ірландським мереживом, тільки білу. І зшиваю такі елементи. Зараз зшиваю. Є, так, підкажіть. Полушерсть, напівшерсть. Яка саме, не знаю, бо це мені із Швеції моя подружка прислала. Ну, по ощущению, як сказати, по відчуттю напівшерсть. В дві нитки. Отак, в дві ниточки. І зшиваю в дві нитки, і елементи нав'язувала в дві нитки. Отакі вони об'ємні виходять. Оце раковим шагом обскакано, і оце раковим шагом. За рахунок цього вони такі об'ємні. Ну, є і об'ємні, а є такі попроще. Бо якщо всі зробити об'ємні, воно буде занадто. Отут у мене оцей елементик, він, бачите, за цим раковим шагом обскаканий, обскоканий. А тут якийсь є і закрут. Ну, на цій жилетці буде простіше. Тут оцих всяких огурцов, листиків тут мало. Тут в основному все кругляшками. І то я вже затягнула так із цим жилетом, що він мені вже набрид. Ну, у мене, я паралельно роблю заготовку для другого, там із хабешечна ниточка в одну ниточку. Ну, досить товстенька, але тоньша за це. Теж досить такі цікаві елементи, але там дуже яскравий жовтий колір.
Дякую за підписку, Люля. Ну, от бачите, якби так, якби тут зібрались тільки в'язальниці, то і спілкувались би якось більш предметно. А то заходять там, починають «Слава Росії» і проче. З мітингами не до мене. Я якось оце почала цю жилеточку, тоді щось мені перебило, що мені ремонт. Зайнялась ремонтом і затягнула, потім щось зайнялася, ще раз покажу, оце сьогодні в прямому ефірі зроблено підвіска з міді, буде на шнурочку. Така підвісочка із квіточками, з листочками. Листочки тут не дуже передає екран, бо вони напівпрозорі. Ну, вони класнючі. Така новенька. От. Так що один стрім уже є, я його, правда, ще не виставила, але він буде. Ну і там же буде посилання на мої магазини, де можна це все придбати. За межами України на Etsy, а в Україні на скрині в основному. Ну, шафа трошечки теж, але я із шафи вже хочу піти. Бо на шафі багато всякого барахла, крім хендмейда. Так, а ну напишіть мені, будь ласка, чи не тихо я можу. Да-да-да, дуже, дуже довго, але цікаво. Ну, тут що не дає скучати, що оці всі елементи, вони різні, і ти не думаєш, щоб вони там однакові вийшли. Тобто в'яжеш їх один такий, один такий, менший, більший, все згодиться. А якщо не згодиться, так на нитку розпуститься. Ні, ну я бачила, є, дивилася там на Пінтересті, ну, на таких всяких сайтах, де є про ірландське мереживо. Так там є такі речі витворяють, що в мене терпіння б не вистачило. По-перше, вони симетричні. В одну сторону, в другу однаково розкладені. По-друге, сіточка між елементики розставлені рідко і все зав'язано сіточкою, але сіточка зав'язана, вив'язана. Оце, звісно, на таке б в мене не хватило б терпіння. А може, й хватило, якби була задача поставлена.
Щоб знала ради чого, а не так наобум, чи продасться, чи не продасться. Оцю жилетку я теж хотіла на продаж. А потім, думаю, одягла, вона така тепленька, вона така, ну, класна, мені дуже подобається. І подобається колір, мені, що він не білий, а він такий трошки в беж. І тут теж дві нитки. Ну, тут ще є і такі п'ятна різні. Таке, як коровка. І я так подумала, думаю, а чого це у когось буде, а в мене ні. Ну, в общем, коротше, вона мені сподобалась самі. От. А так я вже і своїм я вже всім нав'язала, так що таких модниць у мене, таких, щоб у них свій стиль, що попроще, рубаху, якісь штани, як зараз молодь носить. Та ну ба. Ну, ні, так ні. Пару кофтинок зв'язала, хватить. Ну, приємно, якщо їм подобається щось, але не подобається, так не подобається. Це ж не тому, що вони там не так, може трясеться. Добрий день, це фриволіте? Ні, фриволіте це зовсім інше. Фриволіте в'яжеться, я колись намагалася освоїти, я його не освоїла. Тоненькими ниточками і з таким челночком в'яжеться туди-сюди і зав'язується там узілочок. Фриволіте це кружева. Це ірландське мереживо, це в мене. Ірландське кружево. Нав'язуються крючком такі елементи, а потім зшиваються. Фриволіте я колись намагалася освоїти, коли ще ніякого інтернету не було, нічого. І були журнали, я десь побачила фриволіте, а потім мені до рук попалася десь на барахолці якась куплена книжка, репринт 905 року. І там було про, ну, як же, женське рукоделие називалась книжка. Вона десь і зараз у мене є. І я по тій книжці давай вже осваювати те фриволіте. Зробила із лінійки, із пластикової, зробила той челночок із шпульки із в'язальної, приклеїла там два кусочка пластика і заточила. Ну, коротше, получився в мене цей челночок, бо тоді ж де його, тоді в поміні такого не було, десь, щоб десь купити.
Може, десь за границею було, це ж радянські часи. От, і давай я в'язати по тій книжці, осваювати фриволіте. А там треба було, ну, коротше говоря, я не розібралася, там дві ниточки, за яку з них потягнути, і в мене той узілок не получався. Мучилась, мучилась, так я його і не освоїла. Те фриволіте. От, а коли вже була, ходила із своїми оціми, за такими прикрасами по виставках, ну і спілкувалася з майстринями, які це фриволіте, вони мені показали. Тоді до мене дійшло, де я помилочку робила, але вже було, я вже перегоріла, мені вже було нецікаво. От моя історія з фриволіте. На цьому діло закінчилося. А в'язати, ну, якось зараз у мене вирівнялося. Раніше я в'язала тільки гачком, я не любила спиці, спиці я нав'язувала тільки носки. Дякую. В'язала тільки шкарпетки, коли потрібно було, щоб всій сім'ї, і папі, мамі, і всім треба в'язані носки теплі. Тоді теж не було де купити. І от як осінь, так Наташка сідає і нав'язує на всіх. Так я не любила спиці. А гачок любила. От. Завжди. Гачком у мене швиденько получалось, і кофточки, і всякі там, ну, кофточки в основному. І зато в молодості красивенька я ходила. Коли молодь зараз не знає, навіть такого слова, напевно, в обіході його нема, дефіцит. А тоді було все дефіцит. Щоб щось дістати, це не купляли, а діставали. У кого десь якісь знайомі є в магазині. Ну, в общем, цей жах, я думаю, що у всіх сім'ях російськомовних це знають. Бо бабусі, напевно, розповідали, яке було життя. Так, я сподіваюся, трошки видно, так? Тут, правда, коментарі заважають. Ну тут, ну, якщо я ще далі наведу, так, тоді мене взагалі не видно.
Знов це якийсь. Ви помните, що помните? У циган на ринках из-под полы. Ну, не знаю, у нас якось без циган обходилось, ну було таке, що достати сапоги — це проблема. Та взагалі обувь. Вот какая кофточка, где достал? Ну, оці всі фільми, «Служебний роман», там якраз про мою молодість. Вся ця мода, всі ці батнички. Не знаю, якось у циган Бог милував, я якось з ними не зв'язувалася. Але саме перша моя покупка теж десь на квартирі, хтось мені, це я тільки-тільки поступила на перший курс в політехнічному. Це був десь 70, 73, 74 рік. І зразу ж нас, оцих зелених студентів, зразу послали на морковку. Десь в якийсь колхоз. От. А вже осінь, десь вересень місяць. Ну, ще не було не холодно, але вже ранки були дуже холодні. І я так замерзала, у мене там нічого, ніякої теплої одежі толком не було. І от за 25 рублей, це були сумасшедші гроші. Я купила якусь вітровку. До когось на квартиру їздила за тою вітровкою. Якась червона вітровка така, із такого якогось, ну, балонія тоді називали цей матеріал. Ну, вона мене виручала дуже довго. На якусь кофтинку накинеш, і вже вітром не продувається, вже тепло. З такої тканини, як зараз зонтики <laughs> роблять. От. Пам'ятаю, я цю десь в Дарниці купила.
Так, сподіваюсь, видно. Дійшла я сюди. Тепер тут можна ось ниточка, можна сюди повернути, можна сюди повернути. Напевно, поверну сюди, щоб видніше. Напишіть мені, чи видно, чи ні. Чи за цими буковками нічого не видно. Хто-небудь, хто писати вміє. І напишіть, чи мене чутно, чи я собі бу-бу-бу під нос і нічого не чутно. Бо я сьогодні рада бу-бу-бу, щоб не заснути, бо я ж і не виспалась, і погано почуваюся. Вона сьогодні дуже... Не знаю, що там я ще толком не заглядувала у новини, куди сьогодні прийшлося. Але над нами літало сьогодні багато дуже. Так, видно, дякую. А як я щось розказую, бу-бу-бу, так чутно, чи так, чи тільки бу-бу-бу? Чи треба голосніше? Колись я вийшла в ефір теж так, а мені пишуть, вас не чутно, вас не чутно. Я голосніше кричу. Это так, на ходу сочиняєте рисунок і все. Да, розклала так, у довільному порядку, аби тільки не було оце таких оцих проміжутків оцих великих. Якщо є якась отака лисинка, отак, де б вам показати. Якщо є отака лисинка, отака, так я в'яжу такі маленькі бублички, такі як у Тимошенка коса. І це все мордочкою донизу це кладеться. А потім пінчиками зараз заколю, буду йти далі, оце так заколюю пінчиками. І оці проміжки, проміжуточки оці пров'язую такою сіткою. Це така технологія. Ну, є, я ж говорила, що є такі майстрині, які це все зав'язують крючком, таким гачечком. Так, що у нас там півгодиночки? Так, мої хороші, півгодиночки, мені трошечки незручно і незручно, що і вам не дуже видно. І там, ще похвастаюся, так, це мої, це я їх ношу роками. Теж із моїх цих мідяшечок. Так що заходьте до мене по ранку, десь, ну не кожного дня, але зранку десь години 9, півдесятої, ну 9 ми поминаємо, це хвилина мовчання в Україні. Поминаємо, згадуємо тих хлопчиків і дівчаток, які пішли за райдугу. От, тому я в 9 я не виходжу, десь на початку 10 години або пів десятого. Я вас запрошую, приходьте на стріми, і там я роблю такі прикраси. А із в'язанням, коли, ну, як вийде. А зараз уже 30, 28 хвилин, півгодини якраз нормально. Я дякую, що ви зайшли, дякую, що поставили мені вподобаєчки. Пишіть коментарі. Під відео буде посилання на мої магазини, там, де можна придбати такі прикраси. Такі. Хто в Україні, це Ліля, рада була познайомитись з вами. Хто в Україні, то це скриня. Бачите, я настільки в мене <laughs> голова болить, що аж заїкаюсь. В Україні скриня і шафа, два маркетплейси, а хто за межами України, можна мої вироби подивитися на Etsy. Посилання буде. Або заходьте, кому якщо щось сподобалося і напряму хочете зі мною зв'язатися, заходьте на Facebook, там можна через месенджер поспілкуватися. Так. Всім доброго дня, гарного дня, щоб не гуло над головами, щоб усе у всіх було добре.